Прилуки – місто, яке він так любив і для якого старанно працював, 10 лютого зустрічає свого захисника на щиті. Дмитро Ляшов повернувся додому востаннє. Повернувся не з новими ідеями для бізнесу чи планами на майбутнє, а як символ незламності, віддавши найдорожче – своє життя за наш спокійний ранок.
Сьогодні ми зібрались на цій площі, щоб віддати останнє і належне, як людині і патріоту, почесть і пошану Ляшову Дмитру Олександровичу, який відійшов з цього світу не як людина похилого віку, а, на жаль, як молодий чоловік, повний сил і енергії, і бажання до життя. Він відійшов від нас не тільки як син своїх батьків, не тільки як побратим, а відійшов від нас як герой, справжній син своєї неньки України.
Дмитро Олександрович Ляшов народився 5 січня 1991 року. Він був тим, кого вчителі згадують з особливим теплом, добрим, спокійним і надзвичайно кмітливим. Після 9-ї гімназії він з відзнакою закінчив Прилуцький технічний коледж, а згодом став фаховим інженером-землевпорядником, випустившись з Рівненського університету водного господарства у 2014 році.
Діма був добрий, щирий, з повагою ставився до оточуючих, здатний прийти на допомогу в будь-яку хвилину. Він готовий був любити увесь світ. І вже після того, коли стало відомо, що Діма повертається додому, до мене зателефонувала літня жінка, з якою він спілкувався по роботі, і слізно просила: купіть для Діми від мене квіти. Це така золота дитина. І це дійсно так.
Захисника знали багато прилучан як засновника першого в місті сервісу доставки «Айпост». Клієнти любили його за щирість та надійність. Але 2024 рік змінив усе. Дмитро вступив до лав Збройних сил України. Після навчання в селі Гончарівське завдяки своєму таланту та інтелекту він був запрошений пройти військове навчання у Великій Британії. Побратими символічно дали йому позивний «Кур'єр», адже він завжди встигав туди, де було найважче.
Я знаю Дмитра з самого дитинства. Він нічим не відрізнявся від своїх однолітків, але він виховувався в патріотичному дусі. Він мав завжди свою думку. Він любив життя. Він мріяв створити свій бізнес.
Він був таким, що завжди на нього можна було положитися. Якщо Діма сказав, що він зробить, значить, він зробить. І мені, як куратору, завжди було легко працювати з ним.
14 жовтня 2024 року солдат Ляшов загинув. У глибокій скорботі залишились батько Олександр Васильович та мама Катерина Олександрівна, яка тепер присвячує пісні своєму сину-герою. Життя Дмитра стало ціною нашої свободи. Його ім'я тепер назавжди вписане в історію Прилук та всієї України.